Привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. В сьогоднішньому відео у мене буде обзорчик на готову іграшку, це зайка, ви її вже бачили на заставці. Дана іграшка була зв'язана гачком із плюшевої пряжі. На цю іграшку висотою 44 см в мене пішло основного кольору Ярнарт Dolce 740, 782 4,5 моточки. Молочний колір це в мене 745 Ярнарт Dolce, пішло пів моточка, це на ботики, і на платтячко пряжа в мене там Volans, Yarns Bunny Baby, номер кольору 122, пішло майже 2 моточки. І від другого моточку лишилося зовсім трішечки. Очі 20 мм, носик трикутний чорного кольору, 17 мм глянцевий, також додали вії. Саму іграшку я в'язала гачком 4,5, а вушка я в'язала гачком номер 7. Наповнювач у мене пішло грам 700, так як іграшка велика і потребує дуже багато наповнювачу. Такі іграшки я більше в'язати не хочу, бо вони дуже великі, вони незручні, незручно пришивати голову, незручно пришивати хвостик, вушка. Коротше кажучи, я краще зв'яжу декілька маленьких, ніж буду в'язати такі здорових таких зайців і зайок. Тому, якщо будуть замовлені на таку іграшку, то, мабуть, я, скоріш за все, буду відмовляти. Замовниця заказом своїм задоволена, це дуже гарно, бо коли в'яжеш на замовлення іграшку, то дуже переживаєш, понравиться чи ні твоя робота, і щоб не вийшло так, що і час потрачений, і матеріали, а іграшка не сподобається заказчику. Тут у мене все добре, я дуже рада. Мені треба було зв'язати зайку 40 см, а вона в мене вийшла 44. Ну, більше це не менше.
Так, все розповіла. Далі я вставлю шматочок відео, невеличкий такий ролик відзняла в повен зріст іграшку і також додала ще поряд іграшку меншу. Я вам вже показувала цього бичка в готових роботах, і ви подивитеся, наскільки вона більша від цього бичка. Все, мої любі, дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо ви гість мого каналу, мені дуже буде приємно, якщо підписників буде більше, тим це не значить, що моя робота не проходить задарма. Все, мої любі, кажу вам всім до побачення і до зустрічі в наступному відео. Все, всім пока-пока.